Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні покажу вам не ваговий секонд-хенд, а так званий люкс-відділ. Тут усі ціни фіксовані. Зацікавила мене ось така строката сорочка, вона ніби пошита з різних клаптиків тканини. Бачите, тут поєднання темного, синього і блакитного. І ця смужка так в різні боки, окрім того, тут є багата така вишивка. Ціна сорочки немаленька, 450 гривень, і вона абсолютно нова, ще є паперова картонова бірка з магазину. За своїм складом вона чудова, це 100% котон, бавовна. Окрім того, сорочка має ще й запасні гудзики. Це 14 або 44 розмір, мені невідомий бренд. Вперше мені зустрічається в магазинах Секонд Хенд цей бренд. Бачите, тут є вишивка і на рукавах, і спереду. Дуже цікаво, оригінально це виглядає, але як для мене це так too much. І, до речі, за своєю ціною теж сорочка таки задорога. І наступна сорочка коштує 360 гривень, вона білого кольору, має дві накладні кишеньки. Сама по собі вона теж цікава, вона ніби йде оверсайз, така от пряма, а рукава у неї таке враження, як від іншої якоїсь сорочки. Зараз примірюю, вам покажу це в примірці. У складі тут 95% котону і 5 поліестру. Розмір 10-38, трішки не мій розмір, але я думаю, за рахунок того, що вона йде оверсайз, на мене вона підійде. І ось так виглядає сорочка, по розміру, в принципі, підійшла, якби не її рукава. На вішаку саме ці рукава мене і зачепили, саме через них я і взяла цю сорочку в примірочну, оскільки вони мені видались дуже стильними, дуже класними, і я собі її уявляла трішки по-іншому. Можливо, оскільки це не мій розмір, тому саме рукава недобре сіли і виглядають ось так от жахливо, якщо чесно. І наступна блуза вже більш така класична, це Mark & Spencer, 16 розмір, вона такого ніжного бежевого кольору, з дуже таким цікавим теж ніжним принтом, абсолютно нова, бачите, це ще картонова бірка тут збереглася, є її ціна з магазину. Спочатку її оцінювали в 14 фунтів, потім зі знижкою у 7 фунтів, ну а тут в секонд-хенді її оцінили в 280 гривень. За своїм складом це 100% віскоза, що непогано, тканина дуже добра на літо, адже охолоджує. Ось так блуза виглядає на мені, можливо, трішечки вона великовата, заширока, можливо, якщо її заправити і носити в заправленому вигляді, буде виглядати краще. Але загалом не дуже вона мені сподобалася, мені здається, що через те, що вона така от вся об'ємна, вона додає ваги і спотворює фігуру. Далі я переходжу до плать, сьогодні буде їх дуже багато різних. Розпочну я ось такої джинсової сукні, її ціна 750 гривень. Вона буде довша за коліно, йде з пояском, з двома накладними кишеньками І з красивими теж такими доволі об'ємними рукавчиками. Це бренд Жорж, розмір я не пам'ятаю. Сама тканина, якість просто супер. Ви бачите, як добре вона тримає форму. І ця сукня прекрасно підійде і на весну, і на літо, і на осінь. Вона така от дуже універсальна, дуже класна. Дуже вона мені сподобалася, дуже стильно виглядає, так, і оці рукавчики мені подобаються, те, що вона створює такий як кокон, хоча при цьому ж вона йде і приталеною, оскільки має поясок і підкреслює фігуру. Прикольна сукня, але не дуже класна у неї ціна. Я, власне, через її ціну і залишила в магазині. Наступна сукня від Papaya коштує 450 гривень. Вона от в такий от звіриний тваринний принт, леопардовий принт, чорно-білий. І в прекрасному новому вона стані. Склад тканини – це 100% віскоза. Защіпається сукня на гудзики до пояска, далі вона йде така як розширена. Ну і ось так вона в примірці виглядає. Такого плану сукні у мене вже є, я їх дуже часто міряю. І через те, що нещодавно собі купила кілька таких суконь, вирішила цю вже не брати, хоча саме такого принта в моєму гардеробі сукні немає. Крім того, ви бачите, вона в поясі все-таки великовата, широка і додає теж такої якоїсь ваги. Ну, не дуже жіночно виглядає, скажімо так, хотілося б її трішечки меншою. Це 16 розмір, а я ношу 14 або 12. І забігаючи наперед, сьогодні мені от з розміром дуже не пощастило, всі сукні були на мене великі. Взяла ще в примірочну з собою ще одну сукню Жорж, це вже 20 розмір, її ціна 450 гривень, вона абсолютно нова, ще з картонною біркою. Це теж 100% віскоза, але дещо така вона тверда. Ну, вона така ніби добре тримає форму, краще тримає форму, ну, але не дуже добра, так, приємна до тіла. Сама по собі сукня просто чудова. У неї колір такий насичений, яскравий, червоний, дуже класний. На літо просто супер. Ну і бачите, який у неї оригінальний виріз, такий от фігурний, рукавчики. Ззаді, бачите, вона на резинку мала би збиратися і таким чином виділяти талію. Ну, але оскільки це 20-й розмір, звичайно, талію вона мені не виділяє. Вона отак от звисає некрасиво. Якщо була б мого розміру, однозначно купила, просто супер сукня з розрізом збоку. Ну, чудова. Ви мене часто критикуєте, що я беру все чорне, цього разу постаралась взяти по максимуму кольорових речей. І наступна сукня така от теж яскравих насичених кольорів, червоний, рожевий, фуксія, блакитний, намішані так, але знову ж таки вона великого розміру. Знову ж таки, це бренд Жорж, її ціна 450 гривень і вона абсолютно нова, теж з картонною біркою. Таке враження, що цей бренд магазин закривав чи що, і усі сукні просто поїхали по секонд-хендам.
Сукня доволі непогана, але все-таки попередня мені подобалася більше. Ось ця от червона просто бомбова. Ну, а ця більш виглядає так, от, як на мене, простовато. І наступна сукня, знову ж таки, від бренду Жорж. І це, знову ж таки, нова сукня, така ж сама бірка, як і в попередніх платтях. Щоправда, це оцінили чомусь трішечки дорожче, воно тут коштує 480 гривень. Плаття має V-подібний виріз, рукава тут як у футболках. Мені, до речі, такі рукава подобаються більше, ніж у попередньому платі. І воно більш довге, так, майже максі. Якщо попереднє було більш такої середньої довжини, то в цього плаття мені більше довжина подобається. Щоправда, так, знову ж таки, не мій розмір, воно ззаді мало би збиратись на резинку, ну, але так от якось не дуже добре спадає. Принт у нього приємний, такий от квітчастий, класний. І наступне плаття вже більш на таку прохолодну погоду, воно вже в клітинку, так, з квітками ми завершили. Його ціна 550 гривень, тут такі пишні рукава, воно буде довше за коліна, теж доволі довге, має внизу таку як фальбанку, воно донизу розширене, приталене, бачите, вверху воно таке як прорезинене, має обтягувати. І приємно мене здивував склад тканини, адже воно за своїм складом 100% віскоза. Розмір 18 або 46, але воно не виглядає надто велике. І ось так виглядає на мені. Таке воно, як на мене, дуже романтичне і класне, як ніби з якоїсь іншої епохи, але водночас виглядає сучасно. Як вам це плаття? Напишіть, будь ласка, в коментарях, купили б чи не купили б його. Я думаю, якщо б воно мені підійшло по розміру, скоріше за все б я б його взяла, незважаючи навіть на доволі високу ціну у 550 гривень. Ну, але оскільки воно, знову ж таки, на мене велике, особливо це помітно так в районі талії, коли ось так от боком розвернутися, бачите, воно ніби тут спереду так от звисає негарно і не дуже добре сидить. І переходимо до взуття. Подивіться, які ніжні тапочки дитячі були з Мікі Маусами, 350 гривень. Вони абсолютно нові, 38 або 39 розмір вказаний, але моя донька приміряла і вони на неї чомусь виявились замаленькими, очевидно, вони мало мірять. І давайте вам такий невеличкий огляд ще зроблю взуття. Ось такі були на платформі шкіряні босоніжки, добротні, якісні, їхня ціна 850 гривень. Ну, така от, як для секонд-хенду, немаленька ціна. Взуття теж вам показую з того ж люкс відділу, з того ж магазину. Подивіться, цікаві були ось такі кеди, вони ніби як лаковані, білі, 725 гривень. Не знаю, що це за бренд, мені здається, що він непоганий, адже дуже якісна підошва, оригінальна, таке от поєднання білого і червоного. Цікаво зроблені.
Ось такі мені ще сподобалися кросівки від Skechers, але у них ціна захмарна, як для секонд-хенду, 2200. Мені здається, десь у звичайному магазині цього бренду можна за такою ж ціною купити собі кросівки. Також непогані базові білого кольору кросівки від Adidas були, але вони, бачите, вже ношені, це видно по підошві. Їхня ціна 450 гривень, окрім того, тут збоку дефект, вони так потребують, щоб їх замалювали. Ось такі були ще сліпони від Esprit. Це 40-й розмір, їхня ціна 325 гривень. Дуже цікаві були шльопанці від Zara в двох кольорах. Ось такі бежеві і точно такі самі були ще чорні. 450 гривень, недорого. І вони такі як прорезинені, прикольні, я їх приміряла, на жаль, вони на мене завузькі. І ось такі ще були класні шльопанці, масивні за 550 гривень, але не мого розміру, вони малесенькі. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!